Віршики про весну. Весна, весна. Весна, весна, радійте, дітки. Ховайте швидше саночки. Немов пташки, летіть із клітки. З кімнати, з хати у садки. А там в садочках сонце співи. В траві фіалки зацвіли, джмелі і бджілки загули. І скрізь метелики щасливі. Весняний дощ. Дощик теплий, дощик синій. Цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Весна. Грає сонце промінцями. Білий сніг стає струмками. І, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає. В річці сонце устає. Біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Перші крапельки весни.
Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє. Він радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Весна. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко сміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Так починається весна. Знову починається весна. Знову починаються дива. То серед двору із-під снігу раптово визирне трава. То раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи. Чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. А вчора, вчора, що й казати, всі веселилися до сліз. Славко, Дражнило й Задирака Наталці проліски приніс. І зовсім це не дивина. Так починається весна.